Перед початком відео я би хотіла вам дещо сказати. По-перше, це відео буде мати погану якість, і я її ніяк не зможу виправити, тому вибачте мене, будь ласочка, за таке. По-друге, все, що я буду казати, я буду казати про коментарі, не про людей. Це не стосується особисто якоїсь людини. Я просто коментую коментарі, як би це дивно не звучало, які були написані у соцмережі. Все, більше нічого. А також я хотіла би вас попередити про те, що відео знімалося буквально після Євробачення, тому може виникнути такий ніби дисонанс, бо зараз середина червня, а відео в мене зйомки були десь на початку травня. Я точно не пам'ятаю, коли було Євробачення, але це було майже одразу після Євробачення. Привіт! Мене звати Настя, я вітаю тебе на своєму каналі. Я дуже рада, що ти зараз дивишся це відео. Я також буду рада, якщо ти мені поставиш вподобайку, тому давайте перейдемо до самого відео. Зараз я б хотіла б вам трішечки розповісти, навіщо потрібна саме ця рубрика і як вона створилася. Тож, почнемо з того, що я, як зазвичай, заходила до Інстаграму, дивилася різні новини і все, і побачила, як Інстаграм-сторінка нового каналу виклала ось такий пост, а потім ще й ось такий пост. Ці два пости. Вони були присвячені переможцям Євробачення. І я подивилася, боже, якось незвично, вони такі гарні. Я вирішила, ну, давайте почитаємо, про що в коментарях пишуть українці. Я була просто здивована тому, наскільки в нас просто, вибачте, звичайно, що я так кажу, не всі такі, але деякі люди просто такі жахливі. Я не розумію, як так можна. Тому мене <laughs> трошечки бомбануло з цих коментарів. І я таке думаю, а це гарна ідея створити нову рубрику на своєму каналі і вам трішечки поплакатися. В чому буде суть? Я буду знімати ось таке відео на будь-яку тематику. Просто побачила якийсь пост, побачила якесь відео наших українців, або ще щось, або якусь новину дізналася. Мене вона якось зачепила, мене воно бомбануло, так би мовити. Тому це так називається рубрика «Бомбануло». Мене бомбить. Я вам починаю про це розповідати. Сподіваюся, вам це сподобається, як я бомблю, і ви мене підтримаєте. Тож, я вам розповідаю, можливо, буду зачитувати коментарі, які мене трішечки вивели з рівноваги, можливо, ще щось. Ви можете також мене підтримувати в коментарях, якщо ви зі мною згодні. Якщо не згодні, то також пишіть в коментарях, і це буде основне. Потім я перечитаю всі коментарі, і коментарі, які мені найбільше западуть в душу, неважливо, негативний, позитивний коментар. Це буде просто коментар. Я або ж відповім вам особисто, напишу відповідь, або ж просто буде шикарно, і я вам зроблю шортс, в якому вам буде прям відео-відповідь комусь із коментаторів. Ну це просто прекрасно, я не знаю. <laughs> Можливо, комусь таке сподобається, можливо і ні. Подивимось, бо це лише перше відео. І я не знаю, як воно піде. <laughs> Сподіваюся, вам сподобається така рубрика. Як я вже казала, то ось ці два пости мене дуже сильно вивели з рівноваги тим, які там були коментарі. Там були коментарі як позитивні, багато позитивних коментарів про переможців, про те, які вони молодці, про те, яка пісня в них гарна. А, забула ще додати. Насправді я не дивилася саме по собі Євробачення, я взагалі не знаю, як там, які пісні були, як співали, яка країна як співала. Я не дивилася, як співали наші дівчата. <laughs> Просто в цьому році я вирішила себе трішечки ось так от закрити від Євробачення, бо мені вистачило минулих років, там <laughs> було багато чого цікавого, тому я така вирішила, окей, в цьому році поки що без Євробачення. Але я не змогла пройти мимо того, що відбувалося в коментарях. Давайте почнемо. Я собі їх тут парочку записала. Так, почнемо з коментарів під постом, де розказали про переможців Євробачення. Перед тим, як я почну зачитувати коментарі, хочу вам ще сказати, що імена коментаторів, тобто їх нікнейми та їх аватарки, я їх замазувала для їх та своєї безпеки. Тому давайте почнемо. Почнемо ми з першого негативного коментаря. Я в шоці, тому що цей коментар набрав більшу кількість вподобайок. 1600, щоб ви розуміли. Тож, таке враження, що наші дівчата попали на ЛГБТ-бісовщину вечірку, а не на Євробачення. Ви зараз серйозно? З чого це? Ну, типу, що там такого було поганого?
І це написати під постом про переможця. Ви зараз серйозно, ви взагалі розумієте, що все те, що ви перечислили, означає? Так чи ні? Я вам ще нагадаю, що чомусь ніхто такого не казав в інші роки. Ні, можливо, хтось і казав, але я не бачила таких коментарів. Наприклад, коли там було, Боже? <laughs> Боже, дай Боже пам'ять. <laughs> Наприклад, Євробачення, яке проходило ось буквально у 22-му році. Там, да, здається, у 22-му році був виступ, якщо я не помиляюся, Молдови. Я їх нічого, мені, в принципі, пісня сподобалася, але у них також був незвичайний виступ. І нічого, якби окей. Просто ми зараз почнемо хейтити переможця за те, що він виглядає не так, як треба нам всім. Ви зараз серйозно це кажете? Я не розумію, навіщо? Давайте наступне. Боже, я в розпачі. Наскільки спаскудилось Євробачення. Більше ніколи не буду його дивитися. Ну, по-перше, Євробачення, мені здається, ніколи не спаскуджувалося, вони завжди таким було. Багато було прикладів незвичних виступів когось із учасників, і це було круто, це було супер. В тому то і прикол, що це такі різноманітні інколи бувають перформанси, а інколи людина просто себе так відчуває. Тому вона хоче показати, навіть не показувати, просто вона відчуває, що їй так комфортно вийти ось так от і показатися. Все. Це не привід для того, аби ой, це просто показуха така. Ні, це просто людині так зручно. Я відійшла. <laughs> І наступне речення було про те, що ніколи цей коментатор не буде дивитися Євробачення. Чесно, мені здається, <laughs> що нікому не важливо, будеш ти дивитися, не будеш ти дивитися те Євробачення. Ну, якби <laughs> від того саме по собі Євробачення нічого не втратить. Ну, дві пари... Ой, дві пари, боже. <laughs> Одну пару очей. Все. Ну, типу, щось це змінить? Нічого. Так, давайте читати далі. Наступний коментатор пише: мене одну бісить його зовнішній вигляд. У України досить хороший результат і два сердечка синьо-жовтий. Ну, по-перше, можливо так, у України дуже гарний був результат. Я не знаю, кажу ж вам, я не слухала пісню, я не можу судити цю саму по собі пісню як переможців NEMO, так і наших дівчат. Тому стосовно пісні, вокалу, всіх інших я не буду нічого казати. А от що стосовно першого питання, то Мабуть, одну, але коментарі, які відповіли, не згодні зі мною, бо не тільки у вас таке враження. Ні, не одну. Нет, ни одну и мне не нравится. Ну, вам не нравится, і що? Що тепер? Я розумію, що ви в інтернеті, у вас є можливість висказати своє все стосовно зовнішнього вигляду тої чи іншої людини. Але це не дає вам прям багато права, прям настільки сильно її недооцінювати. Ну, ви зараз оце написали, так? Думаєте, це кого більше всього зачепить? Немо чи вас? Ні. Це вас зачепило. Так, давайте наступний коментар. Ну, наступний коментар. Два слова і два смайлики. Перше слово я замажу, бо цензура. Скажу так, фігня якась. Смайлик, якому погано, і палець донизу. Ну, як я вже казала до минулого коментаря, це лише ваша справа. Ну що ж, давайте далі читати. Фу, нащо йому ще 12 балів дали, терпіти його не можу. У нас би мало бути перше місце, тому що постановка і пісня у нас сильна, а всі країни немов змовилися, щоб віддати 12 балів. Я розчарувалася в Євробаченні, це все точно було куплено. Ну так, звичайно, це все було точно куплено. Ви що? Та ніколи б в житті такі люди не змогли би перемогти. Якщо що, це був сарказм. Стосовно того, що чому всі йому подавали 12 балів, ну, можливо, через те, що в нього була гарна пісня. Ні? Треба буде, після того, як я зніму це відео, послухати цю пісню. Мені вже самі цікаво, наскільки ж та пісня погана, що більшість наших українців її не хочуть навіть і слухати. Ви що? Хоча десь я знайшла коментар, що хтось написав, що згодом ця пісня буде у плейлисті кожного українця. Я з цим коментарем погоджуюсь. Ну, і тепер перейдемо до наступного посту. Це був пост про те, як Немо <laughs> ненавмисно впали і, я не знаю, сам зламався той кубок, чи, можливо, Немо вдарили по підлозі кубком, що він надламався. Наступний коментар. Сам Всесвіт натякає. На що натякає? Ви зараз про що взагалі кажете? Напевно, сам Всесвіт натякає вам не дивитися це і не бути ніким для Євробачення. Просто ніким. Вас не існує, якщо ви вважаєте, що сам Всесвіт натякає.
На цьому все. Сподіваюсь, відео вам сподобалося, тому ви мені не забудете поставити вподобайку. Я на це сподіваюся, що ви мені поставите вподобайку. Також не забувайте писати свої коментарі, висловлювати свої думки на цю тему. Ще підпишіться на мій інстаграм. Десь тут буде, <laughs> я точно не знаю де, але я десь тут вставлю на нього QR-код. Також підписуйтеся на мій канал і дивіться ось ці два відосики. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей. Па-па-па-па!